Як продовжаться стосунки? Водолії? Дивлюсь таке питання сьогодні для вас. Обрала колоду протилежностей для того, щоб зрозуміти, де у вас блоки, і для того, щоб більше пояснити вам ситуацію. Тому що ці аркани мають дві сторони, плюс і мінус, як я кажу, і тут можна багато чого відстежити. Так, як продовжаться стосунки? Кому цікава така тема, це може бути і дружба, може бути і партнерство, може бути і кохання. Запрошую на розклад, я все вам детально розкажу. І так, що я тут бачу? Двійка мечів. Карта, яка показує, що все стоїть на якійсь паузі. Ще, до речі, підказку пораду в кінці розкладу також відкрию. Все стоїть на якійсь паузі. Що робити? Просто треба зупинитися і подумати, бо ви не бачите, куди йти, ви не бачите, що відбувається в цих стосунках. Тут є ще додаткова якась інформація, яка поки що для вас від... закрита. Або я навіть вам більше скажу, поки що в цих стосунках ви бачите дуже багато мінусів, або більше мінусів, ніж плюсів. Тому що є моменти, які вас сковують, розчаровують, є моменти, які просто несуть вам якийсь негатив, і ви не знаєте, як з цим впоратись. А ще мені показують таку інформацію, що треба більше брати ініціативу в свої руки. Тому що якщо покладатися на людину, то йдуть тільки одні розчарування. Знаєте, як оце ж довірили щось, але ви бачите, що воно йде не так, не по-вашому, і вас це розчаровує. Колода протилежностей показує тут якраз двійку мечів в перевернутому стані. Не можна зараз здатися, не можна е, зупинитися е, в цих стосунках і не можна на ці стосунки просто махнути рукою. Тому що насправді вихід є, е, ви подолаєте оцю кризу, ви почуєте один одного, ви пройшли нелегкі періоди і найважливіше, що ви вже їх пройшли, все найгірше позаду. Зараз розв'язуйте очі, будьте уважні і більше беріть ініціативи в свої руки. Чому це важливо робити? Бо ви ще маєте продовжувати, ви ще маєте щось тут дізнаватися, тут ще будуть якісь для вас уроки. А знаєте, важливо розуміти, що коли пройшли найгірший етап, то е, після дощу одразу що? Іде сонечко, іде веселка на небі, е, іде такий, знаєте, хороший е, настрій. Отак і у вас. Ви подолали кризу, і зараз все буде змінюватись, і на вас чекає щось хороше, ви ще будете проходити якісь відповідні уроки, і здаватися не можна. Тому ось так я бачу продовження ваших стосунків. Дивіться, якщо дивитися про королеву жезлів, це карта, яка показує Насправді, що треба тримати все під контролем і не забувати е, знімати маски. Про що це говорить? Ви маєте в житті декілька функцій, ви за щось відповідаєте, ви працюєте вдома, можливо, і на роботі, ви маєте декілька обов'язків, і ви дуже часто заграєте в якісь ролі. Ви, знаєте, як прийшли додому, маєте, звісно, тримати фокус тільки на домашніх справах і відключати роботу. Якщо ви прийшли на роботу, ви маєте відключати е, все, що відбувається у вашій голові про дім, і тримати якраз оцей фокус на роботі. Тому ось тут дуже важливо, щоб ви це робили, це буде вам допомагати налагоджувати стосунки. Бо ви, коли приходите додому, а ще тримаєте роботу в голові, це якраз і впливає на стосунки вдома. Або ж навпаки, коли приходите на роботу і говорите про дім і не робите роботу, вирішуєте якісь домашні справи, це також вам заважає і впливає на стосунки з колегами, на стосунки у вашій родині. Тобто ви розумієте, про що я. Тут треба вміти знімати оці маски вчасно. Це важливо. Так, що далі я бачу? Десятка мечів показує, що дійсно якийсь період закінчується, якісь всі негаразди позаду. Ви дуже часто думаєте, що ці стосунки взагалі треба зупинити, але ні, продовження є і найгірше позаду. Просто зробіть те, що я вам кажу, і ви побачите, що все налагодиться. Аркан місяць показує, що дійсно ви засиділися і ви вже не знаєте, як вам бути. Найголовніше, що ви маєте почути себе, бо цей аркан показує зміни в особистому житті. Він не показує закінчення, він не показує новий початок, він показує зміни, дорогі глядачі. А так як ми сьогодні говоримо, як продовжаться ваші стосунки. Не закінчаться, а продовжаться, якщо ви були уважні і відчули ще від початку весь цей розклад, то я думаю, підказки для себе ви зрозуміли. Ідіть до світла, вибирайтеся з темних моментів, шукайте вихід і не зупиняйтеся, все буде добре.